У магазин «Все для шиття» нас привели дві причини. По-перше, там продають нові ковдри, а в нинішні часи, коли батареї ще не гріють, а по ночам достатньо холодно, це непоганий спосіб зігрітись. А ще нам сказали, що там працює підприємець швачка, у якої раніше було своє ательє в Енергодарі. Директор магазину показала нам ковдри, подушки, наволочки, дитячий текстиль, причому всі вони місцевого виробника. А ще розповіла про швачку з Енергодара, яка зараз в них орендує приміщення.
Оксана дуже контактна, доброзичлива, і в неї дуже багато зараз клієнтів, вже клієнтів.
Угу. Вже клієнт. Це і вигідно і вам, і їм, я так розумію. Так? Клієнти прийшли до вас щось купити, а в неї щось заказати.
Так, так. Так, якщо вона щось робить ремонт, то, звісно, під, приходять, придбають у нас в магазині це все.
Угу. Придбають тут, так. Оксана на наше прохання зупинила виробничий процес і розповіла про себе.
Я працювала завжди сама, в мене були постійні клієнти, дуже багато років.
Угу. Включається.
Взагалі я по професії кравець. Тобто я, я і взагалі свій шлях починала з пошиву, саме з індивідуального пошиву.
Кравець, ага. То і кройка ще тут. Угу, угу.
Я шила і випускні, і бальні плаття, дуже багато дитячого одягу шила.
Угу.
Ну, тобто я по професії кравець, я вмію і кроїти, і шити.
Угу. А ми поцікавились, робота швачки специфічна, а як у неї з замовниками у Славутичі?
Сарафанне радіо працює так, з сусідами познайомилась, в магазині поспілкувалась, де ж по телефону спілкуєшся з подругою, кажеш слово Енергодар, тут до тебе підходить жіночка, каже, ви з Енергодару, я теж з Енергодару, у мене тут діти сюди раніше приїхали, потім мене сюди, можна до вас під... Ну, і так, от так, да.
Ну, я розумію, так.
Багато клієнтів в Києві, які мені передають замовлення по, по новій пошті, так і так працюємо, да.
А, замовник.
І тут же ж люди теж приходять, тут до мене швачка працювала, дівчина дуже гарна, і е, по, по старій пам'яті заходять, питають.
Угу. А Славутич чим відрізняється від Енергодару?
Знаєте, я не можу порівняти повноцінно, тому що я знаю Енергодар до війни, і він, да, а тут я вже во время, тут, ну, скажімо так, зараз це, ну, дуже спокійне, тихеньке містечко.
Ага, і зараз, да, і після війни. Угу.
Е, людей, звісно, порівнянням з Енергодаром дуже мало, дуже мало, да, людей.
Ну, менше, менше, ніж з Енергодаром, так. Я знаю, що на вашу долю випало ще й перебувати в окупації в Енергодарі. От саме неприємне враження від того, що поряд з вами ходять окупанти, страх.
Дуже страшно було, так.
Угу.
Так. Я даже, е, коли це трапилось, і ми ж тижня три, напевно, сиділи взагалі всі підприємці по домам, магазини були зачинені, все зачинено, там тільки за хлібом, там за продуктами.
Угу. Угу. Угу.
е, виходили, ніде не працювали, а потім тижня через три почали по чуть-чуть виходити, ну, обратно же там, е, наприклад, е, не то, що перевірки, просто був такий опит, не то, що общення, спілкування з ними, але було таке, що в мене приміщення було повністю стекляні двері, стекляні стіни і велике вікно.
Ну, перевірки не, не зрозуміли, да, могли бути що завгодно.
І от це мій останній день роботи на, на моєму робочому місці, там в Енергодарі було, коли дуже добре, що я зачинена була знутрі, тобто я ще прийшла на роботу, не розклалася, а побачила, як три військових з автоматами піднімаються. Почали двері дергати, стучать, а в мене було все зачинено. Я не знаю, якимсь, яке там чувство в мене було, що я схватила е, віник і совок, і вони такі, типа, нам потрібен ремонт одежди. Я кажу, їх нема, вони виїхали. Ну, а дійсно, в той час вже у нас дуже багато людей повиїжджало з міста. А вони, типа, а ти хто? Та я тут клінінг, клінінг убираю. Ну, мене так це, звісно, ну, дуже страшно було. Три мужика здорових, військових, ще й не українця, з автоматами, ну, дуже страшно було.
Розповіла Оксана і про те, як противно було слухати орущі під час окупації в Енергодарі з дев'яти ранку до дев'яти вечора по динамікам російських зірок Газманова та Любе. А ми поцікавились, а як їй наше аудіосупроводження сирени по кілька разів на день.
Я вам скажу, по сравненню з Запоріжжям, то у вас тут майже, майже нічого не чуть.
З руською музикою, да? Майже нічого, так? А ви після цього ще побували в Запоріжжі, я так розумію?
Так, ми ж спочатку з дитиною виїхали в Запоріжжя, тому що, ну, якби думали побистріше, щоб недалеко від дому.
Ну, далеко, щоб повернутися, да, якщо
Да, так, так, так. Бо виїжджали, ну, в чому були, в тому виїжджали, якби без речей, без одягу, без нічого виїжджали.
я розумію, да. І дивлячись на нове німецьке обладнання, ми поцікавились, а як воно в неї з'явилося?
Завдяки місцевій дівчинці Ані, яка була дуже,
Угу. Поважно до вас.
да, дуже добра, дуже, ну, я намагалась сама якось вийти на якихось благодійників, да, тому що розуміла, що сама я ну, не, да, да, не, не, не зможу заробити, на, без, обла-, без того, що я вмію, я не зможу заробити собі на обладнання.
Контакти, да. Ну, треба заробляти, да, в конце концов. Я розумію.
А так як у мене нічого не було, так мені допомогли фонд допомоги підприємцям, дуже вдячна їй. Я виграла грант, мені німецька благодійна фірма надала цей грант з умовою, що я, е, вони мені надали гроші.
Ну, фірма.
Я предоставила бізнес-план, написала, яке обладнання мені потрібно. І суму, тобто з того магазину, в якому я ще до війни купляла собі обладнання. Я їм счет предоставила, вони мені, вони мені точно копійку в копійку дали ці самі, ні, вони мені надали гроші, я сама придбала обладнання, і тепер я потрібно, повинна відчитатися, якби, що я не потратила кудись там не, не цільові ці.
Ну, все, що потрібно вам, да? Ага. Не на базар пошла и купила помидоров.
Да, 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 да. А що саме я придбала це обладнання? От.
Ну, в мене якби і цілі не було на щось інше тратити, тому що це моє хобі, це моє е, з дитинства.
Ну, призвання, мабуть.
Да, да, я з дитинства, я все життя працювала тільки по одній спеціальності, я ніде не продавцом не працювала, ніде інше. Я, я все життя з дитинства, наскільки я себе пам'ятаю, я шила.
Ми побажали їй удачі, нових клієнтів і, безумовно, найскорішого визволення Енергодару. А коли вже вийшли з магазину, звернули увагу, що кройка і шиття вже першими в нашому місті підготувались до Хеллоуіна і, відповідно, оформили вітрину. Так що звертайте увагу, коли будете йти по центральному проспекту за адресою Тбіліська один, тут можна і теплу ковдру придбати, і познайомитись з новою швачкою Оксаною з Енергодару. А то деякі славутичські диванні скептики кажуть, що у нас в місті нема нічого нового. Так підіймітесь з дивана. Так, що у нас в планах наступного тижня? Ну, кажуть, нове кафе відкрили.